Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування пляшки. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні я буду декорувати пляшку вина, у мене це кагор. Я зняла всі етикетки, для цього ми замочуємо пляшку і в водичці етикетки гарно відходять. Також треба обов'язково знежирити пляшку. І тепер я наношу акрилову фарбу. Беремо спонжик, я роблю такі маленькі із кухонної губки, і наносимо білу фарбу. У мене це фарба для радіаторів. Фарбуємо тонким шаром і сушимо без фену. Після гарного просихання першого шару фарби ми наносимо тепер основний шар фарби, який пасує до нашої серветки. Але наголошую на тому, що на темній фарбі серветка буде проявлятися дуже погано. У мене основний колір пляшки це буде білий, тому я наношу білу фарбу. Даємо фарбі гарно просохнути, але якщо потрібно, то можна нанести іще один шар основного кольору. У мене пляшка вже гарно просохла, і я буду наносити серветку методом файла. Я підібрала таку серветку, зняла з неї е, всі нижні шари і будемо клеїти. Тут у мене край заходить один на одний, але я спочатку покриваю клеєм Пе Ве А. Якщо клей у вас густий, то його потрібно розбавити водичкою.
Після того, як клей П В А просохне, нам треба зняти цей рубчик. Для цього ми беремо обережно, о, піддіваємо його з краю і отак от обережненько знімаємо. Такий стик вийшов. Тепер ми покриваємо пляшку акриловим лаком. Бажано покрити в два шари. Лак у мене вже гарно просох, і тепер можна далі декорувати пляшку. Я її буду декорувати стрічками декоративними, а також штучними квітами. І клеїти я все буду на клей-пістолет. Вийшла така композиція на пляшці. І так виглядає сама пляшка. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Ставте вподобайки, надихайтесь і творіть.